Розповсюджуйте відео серед однодумців. Україна належить тепер майже повністю компанії BlackRock. Ну, основна частина. Чому так? Пам'ятаєте, раніше було дуже багато відосів, знімали в Тіктокі, що оце продали BlackRock, цю землю, оцей завод, туди-сюди, американським інвесторам, а американські інвестора всюди у них є, BlackRock всюди має частку, майже в усіх компаніях, основну. І він з'являється якби ключовим директором майже в усіх компаніях і керує майже ними всіма. Загалом, в принципі, і Україною також буде частково керувати. І я розумію, нам дуже хотілося б, щоб Україна належала нам, українцям, і все українське було українське. Як там до війни кожен українець, хто не знав, міг же ж піти і один чи два гектара землі собі забрати офіційно, це належало нам. Ну, тепер такого нема і навряд чи буде. Буде належати тепер багатьом компаніям закордонним. Але, знову ж таки, якщо ми хочемо мирне небо, якщо ми хочемо жити спокійно, якщо ми хочемо бути захищені, в тому числі від наших олігархів і оцих всіх схем, нам потрібні закордонні компанії і інвестиції. Тому в даному випадку можемо порадуватися тільки словам компанії, представника компанії BlackRock, який офіційно заявив, що буде намагатись створювати максимальну кількість робочих місць для того, щоб українці, які зараз за кордоном, повертаючись в Україну, могли знайти собі роботу достойною, згідною, оплатнею. Ну, дай Боже, щоб було так, друзі. Хто його знає, що ще гірше. Наші олігархи, які типу кажуть, вроді би українці все ваше, но <laughs> ваше нічого не ваше, а наше, причому в Ізраїль, з Ізраїля це кажуть. Або ж закордонні інвестори по типу BlackRock, такі глобалісти, я хз, що із двох зол лучше. Пишіть, що ви про це думаєте.